Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх тридцяти шести кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вітаю вас! Ви обрали шлях медицини, професію, що потребує не лише глибоких знань, а й високих моральних принципів та вміння комунікувати на міжнародному рівні. Наша кафедра, кафедра філософії, біоетики та іноземних мов, допоможе вам у цьому. Ми навчаємо студентів критично мислити, аналізувати складні етичні ситуації та навіть ухвалювати непрості рішення у них та вільно спілкуватися англійською та латиною, мовами наукового, зокрема медичного знання. Ласкаво просимо до нашої спільноти.
Англійська мова – це ключ до міжнародного медичного співтовариства. На наших заняттях ми вивчаємо професійну термінологію, розбираємо реальні клінічні кейси та вдосконалюємо навички спілкування. Наші здобувачі освіти впевнено складають міжнародні іспити та проходять стажування за кордоном. Разом ми відкриваємо вам двері у світ медицини без кордонів.
Філософія та біоетика допомогли мені зрозуміти глибину медичної професії. Ми обговорюємо важливі онтологічні, методологічні, антропологічні, етичні проблеми, що допомагає розвинути не тільки знання, але й розуміння обраної нами професійної сфери, а також виховує гуманність як ключову властивість фахівця у майбутній роботі.
Знання латини – це не просто традиція, а й необхідність для лікаря. Ми вивчаємо анатомічну та фармацевтичну термінологію, що значно полегшує розуміння медичних текстів.
Медична англійська дала мені можливість спілкуватися з колегами та пацієнтами з усього світу. Тепер я впевнено читаю наукові статті, пишу дослідження та готуюся до міжнародних конференцій.
Приєднуйтесь до нас, будуйте своє майбутнє з найкращими знаннями та навичками.
Подробиці на сайті онмеду. Подорожуємо далі!
Подорожуємо далі!